Всім привіт! З вами Кіноманія, і це третій епізод серіалу «Останні з нас». Контрабандисти підліток продовжують свою подорож через усю країну, яка кишить зомбі та мародерами.
Нащо вбивати? Чому просто не лишити?
Мертвих не заразиш.
Третій епізод починається за десять миль від Бостона. Джоел сидить на березі гірської річки, складаючи вежу з камінчиків на згадку про Тес. Так як поблизу немає ніяких апартаментів, тепер вже дуо вирішує залишитися у лісі на привал. Вранці Еллі просить Джоела не винити її в смерті Тес, так як вони самі погодилися на цю авантюру. Не промовивши жодного слова, Джоел збирається в дорогу. Навіть у такому віддаленому від житті місці Джоел не втрачає концентрацію і дивиться на всі боки. Але Еллі сумно, і вона засипає контрабандиста безглуздими питаннями. Джоел каже, що в таких місцях зустрічаються особи небезпечніше заражених. Нагадавши, що їх залишилося тільки двоє, Еллі знову просить у Джоела пістолет, але чоловік відмовляє. Через кілька кілометрів вони доходять до кафе, де раніше Джоел і Тес зробили схованку з різноманітним спорядженням на випадок надзвичайних ситуацій. Всередині Еллі натикається на ігровий автомат з легендарною Mortal Kombat, але підліток знає цю гру тільки по розповідям дорослих, коли ще була в таборі Федра. Так як вік штука примхлива, Джоел не відразу знаходить місце кладу. В той самий час Еллі натикається на нічим не прикритий люк. Дитяча допитливість перемагає, та Еллі лізе туди. Але здоровий глузд все-таки присутній у такому юному організмі, через що Еллі підставляє сміттєвий бак, щоб мати змогу поспіхом вибратися назовні. Озброївшись ліхтариком, Еллі оглядає підвал на предмет чогось корисного, але крім пачки тампонів більше нічого не знаходить. Пронизливий крик, що доноситься з темряви, дещо лякає дівчину. Спрямувавши промінь ліхтарика вдалечінь, Еллі помічає зараженого, на плечі якого був покладений зовсім немаленький вантаж. Дівчина акуратно підкрадається до чоловіка, дістає ножик і надрізає шкіру, так як дуже цікаво, що ж у зомбі під нею. Після чого ударом ножа в голову знімає весь тягар з його плеч. Ховаючи речі, Джоел кличе Еллі, але дівчина не подає жодного звуку. Взявши револьвер у руки і в очікуванні найгіршого, Джоел іде на пошуки. Але за мить Еллі з'являється. Вона показує Джоелу дроп у вигляді пачки тампонів та з незворушним обличчям йде далі, начебто підвалу і зараженого взагалі не було. Сховавши автомат, для якого немає патронів, дуо йде далі. По дорозі вони натикаються на обломки літака. Еллі із захопленням дивиться на цю картину, так як була народжена під час апокаліпсису і раніше жодного разу не бачила літака. Дівчина питає, чи Джоел літав колись. Чоловік відповідає, що було декілька разів. Еллі вражена, але Джоел не розподіляє дитячу радість перебування в літаку, так як незручні сидіння, бургери за дванадцять баксів та відчуття того, що від тебе нічого не залежить, не те, що до вподоби чоловіку. Дуо йде далі.
Еллі розпитує у Джоела, як саме почався апокаліпсис. Джоел розповідає про найімовірніший сценарій розвитку. Кордицепс потрапив у муку. Спочатку заразилися працівники заводу, а згодом заражена їжа потрапила на прилавки магазинів. І всього через двадцять чотири години люди пройшли точку неповернення. Згодом Джоел пропонує повернути в ліс, так як попереду є такі речі, які краще Еллі не бачити. Але підліток заінтригований і наполягає піти прямо, через що натикається на безліч людських трупів, швидше за те, що від них залишилося. Джоел пояснює, що військові прийняли рішення винищити населення маленьких міст, так як мертві вони точно не зможуть заразитися. Після крупного плану людських залишків та сукні, що дивом не розклалася за двадцять років, нас переносять у дві тисячі третій рік. Військові обшукують кожен будинок та садять людей у вантажівку начебто для евакуації. Але рятівна місія закінчується масовим розстрілом та спаленням людей. За всім цим, зі свого затишного укриття через відеокамери спостерігає чоловік на ім'я Білл. Він чує, як по дому ходять військові, але нікого та нічого вони не знаходять. Дочекавшись, коли військові покинуть місто, Білл вибирається з підвалу. Вийшовши на вулицю, він розуміє, що залишився тут один і те, що у сусідів є багато чого корисного, яке вже навряд чи їм знадобиться. Причепивши човен, Білл відразу їде на заправку, а потім до магазину. Набравши повний візок всього корисного, виключається світло по всьому місту, але це Білла не надто бентежить. На задньому дворі будинку у чоловіка знаходиться генератор. Вирішивши повернути всі блага цивілізації, Білл навідується до газової станції і без будь-якого знання що до чого повертає синє паливо собі в будинок, а пізніше навідується в місцевий алкомаркет, щоб поповнити запаси спиртного. Зібравши все необхідне для комфортного існування, Білл розпочав роботу над збільшенням безпеки свого життя. Ставить по периметру паркан та готує пастки для небажаних гостей. Згодом на них потрапляють заражені. Чоловік спостерігає за всім цим через свою систему відеоспостереження. Ось так і проноситься чотири роки. Наступає дві тисячі сьомий рік. Одного дня Білл отримає сигнал, що в спеціально вириту яму потрапила небажана особистість. Прийшовши на місце, він бачить чоловіка на ім'я Френк. Перевіривши його на наявність кордицепса в організмі, Білл відпускає чоловіка. Але Френк, знаючи прислів'я, що нахабство друге щастя, просить його покормити. З побоюванням та великим небажанням Білл все-таки пускає Френка в свій дім. Чоловік вперше за багато часу приймає душ, одягає чисті речі та куштує смачну їжу. Після трапези Білл намагається спровадити небажаного гостя, але той, побачивши рояль, вирішив зіграти мелодію в знак подяки, хоча його навичок вистачає лише для того, щоб з вух пішла кров. Тоді Білл сам займає місце піаніста і грає ліричну пісню, яка зачіпає до глибини душі. Френк питає, якій дівчині присвячена ця прекрасна пісня. З'ясувавши, що пісня не для дівчини, Френк заводить з господарем дома своєрідну чоловічу дружбу. Через три роки Френк вже на правах повноправного господаря починає перечити Біллу стосовно цього безпечного поселення, яке чоловік створив майже з повного нуля.
Френк хоче трохи змінити це місце, щоб тут жилося хоч трохи веселіше. Також він хоче завести друзів і ставить Біла перед фактом, що зв'язався з якоюсь прекрасною дівчиною та запросив у гості. Жінкою виявилася ще жива на той момент Тес. Їхній з Джоелом маршрут по перевозці контрабанди проходить неподалік, тому безпечний пункт по дорозі буде як ніколи доречний. Поки Френк проводить Тес екскурсію по дому, Біл залишається наодинці з Джоелом, при цьому не випускаючи з рук пістолет, так як поки що не може йому довіряти. Джоел хвалить систему оборони, сконструйованою Білом, але навіть залізо не вічне, тому контрабандист каже, що може дістати речі, які знадобляться Білу. На цьому обід закінчується. Перед уходом Джоел попереджає Біла, що військовим сюди нізачим приходити, але від мародерів ніхто не застрахований. Біл вирішив прислухатися до порад, тому через три роки паркан виглядає більш захищеним. Чоловік виставив автомобілі у декілька ярусів, через які прокрастися набагато важче. Одного дня, після занять спортивними справами, Френк показує Білу свій сюрприз, а саме врожай полуниці, насіння якої він виміняв у Тес на один із пістолетів Біла. Дощової ночі до паркану крадеться натовп озброєних людей бикуватої зовнішності. Охоронна система Біла влаштовує мародерам запальну вечірку, і ті сходяться у вогненому танці. Прокинувшись від вистрілів, Френк помічає на вулиці Біла, який відстрілює непроханих гостей, стоячи посеред вулиці. Але сольне виконання закінчується, коли в Біла прилітає шальна пуля. Френк тягне пораненого Біла в будинок. Поки чоловік обробляє рану, Біл дає настанови товаришу. Коли він вирушить до Творця, Френку потрібно зв'язатися з Джоелом, який подбає про непристосованого до такого одинокого життя Френка. Нас знову переносять вперед, у дві тисячі двадцять третій рік. Постарілий Біл піклується про найкращого друга Френка, який страждає на хворобу Паркінсона. Чоловік весь день проводить в інвалідному візку, малюючи картини та ковтаючи контрабандні пігулки Джоела. Одного ранку Френк повідомляє Білу жахливу новину. Він хоче покінчити з життям, щоб не обтяжувати своєю безпорадністю Біла. Свій останній день він хоче провести з Білом, гуляючи по місту, зігравши весілля, а за останньою вечерею випити вина розбавленим кінською дозою таблеток. Після вечері Біл висипає в келих Френка порошкову субстанцію із таблеток. Біл разом із другом випивають по келиху вина. З погляду Біла Френк розуміє, що він отруїв не тільки його келих, а також і саму пляшку вина. Після чого відправляються в спальню, щоб провести останні хвилини життя разом. Згодом до паркану підходять Джоел та Еллі. Контрабандист вводить код безпеки, і вони проходять всередину поселення, яке на перший погляд пройшло повз апокаліпсис. Джоела бентежить надмірна тиша та незачинені двері. Зі зброєю в руках він оглядає будинок. Еллі залишається на першому поверсі. Вона натикається на зіпсовану часом та мухами вечерю, а також знаходить лист, адресований Джоелу або тому, хто перший навідається в будинок. Поруч з листом лежать ключі від автомобіля.
Еллі починає зачитувати лист. Білл пише, що людські тіла не першої свіжості лежать в спальні на другому поверсі. Також Білл залишив код від бункеру, де зберігається все добро нажите за двадцять років, і дозволяє взяти все, що знадобиться. Також він просить берегти Тес, через що Джоела огортає смуток. Він навіть виходить на вулицю, щоб пустити скупу чоловічу сльозу. Після Джоел відправляється в гараж, де під брезентом знаходить цілком гарний для цього часу автомобіль. Акумулятор тим часом знаходиться в холодильнику. Поставив його на підзарядку, Джоел йде до Еллі, щоб розповісти дівчині про подальший план подорожі. Вони відправляться у Вайомінг на пошуки його брата Томмі, який раніше був з цикадами і, можливо, знає розташування їх лабораторій. Але якщо Еллі хоче, щоб все пройшло добре, потрібно виконувати декілька правил. Не згадувати про Тес, нікому не говорити про свій імунітет і завжди слухати Джоела. Дуо відправляється в бункер, де у Біла був своєрідний центр управління, а також непоганий арсенал зброї. Незважаючи на достаток озброєння, Джоел все одно не дозволяє Еллі взяти пістолет. Поповнивши запаси всяким корисним, Еллі наполягає на прийнятті душа, так як акумулятор ще не скоро зарядиться, а гарячу воду вони навряд десь зустрінуть. Поки Джоел змиває з себе весь бруд, Еллі оглядає дім. Знайшовши пістолет у шухляді, вона швидко ховає його в рюкзак. Завантаживши все в пікап, Дуо відправляється в дорогу для порятунку людства. Не встигнувши від'їхати, Еллі знаходить касету з музикою. Контрабандисти дівчинка залишають це безпечне місце і вирушають назустріч незвіданому. Третій епізод серіалу закінчується.